Добрий день.
Хай почекають. Пішли, проходьте, я вас зараз проведу.
Угу. Дякую. Добрий день. Добрий день. Щербин Андрій Ігорович, представник громадської організації Forest Control АвтоЕвросила. Дивіться, яка ситуація. Я думаю, що ви вже наслухані, да, там у нас великий резонанс по Таращі, по Веселокутському водосховищу.
Так.
Виявилося, що це порушення довготриваюче, воно триває приблизно з 2018 року, крім того, там відкриті вже кримінальні провадження щодо пана Зізінського, який захватив там ділянку земельного узбережжя цієї річки, тероризує місцеве населення. От. І якимось дивним чином весь цей час воз і нині там. Тобто є відписка пана Місюра Ярослава, що там нібито якесь є рішення суду окружного, причому в цій відписці не вказано, ну, номер рішення. Ну, тобто, як би сказати, ми вважаємо, що це не надання неповної інформації на запит. Тобто офіційна відповідь, я розумію, на мою думку, має бути, якщо ви вказуєте, що є якесь рішення якогось окружного суда, то вкажіть номер цього рішення.
Угу.
Окрім того, там ще Місюра відписав, що типа, ну, там воно, там це кримінальне є провадження, теж, яке кримінальне провадження? Тобто опять номер не вказано. Значить, відбувається наступне. Пан Зідзінський разом зі своїм сином просто вже загнали місцеве населення, ну просто вже ні за що не вважають людей, просто звичайних людей. Просто тероризують до такої степені, що вже там дітям погрожують, обзивають їх, дітей штрафують, типу, за те, що вони там з вудкою вийшов дитина половити ту рибу, а батько воює.
Ну, ви маєте на увазі, не дозволяють загальне користування водосховищем.
Да, загальне користування – це одна сторона, та саме.
Так.
Встановлена незаконна огорожа на території, мало того, що там ця огорожа, вона навіть поза тої території, яка по кадастру взагалі їм нібито належить.
Угу.
Ну, тобто там цілий перелік порушень, то, що там кадастр неправильно з накладкою внесений, одна якби приватна власність на другу приватну власність, це окрема історія.
Угу.
Ну, тобто з цим теж треба розбиратися, на якій підставі, да, на якій підставі там, і так далі.
Це накладка.
Потім встановлений забор, люди не можуть не пройти на цей берег, вони там бігають зі зброєю, погрожують і таке інше. Ну, тобто беспредел шалений. І це продовжує.
Вони, перепрошую, що перебуваю, вони це хто, ви маєте на увазі?
Так.
Вони погрожують зі зброєю, ви сказали.
А це, да, це пани Зідзінські, які Ну, роблять там господарчу діяльність, проводять на цьому озері.
По іменах знаєте, не знаєте?
Неважливо, там батько і син.
Да, зрозуміло.
Да. Окрім того, діяльність вони свою господарську, як виявилося, проводять за ліцензію, яка не підлягає під такий вид, видана на промисловий вилов риби тільки в морських, ну, тобто відкритих водоймах. Внутрішніх водоймах ця ліцензія не ну,
Угу. Ви маєте на увазі, що він користується ставком, однак ліцензія не передбачає ту діяльність, яку він там здійснює, верніше не ставку, а водосховище.
так, водосховищем, да.
Да.
Значить, ліцензія не відповідає той діяльності.
Виду діяльності.
Да. Самозахват території, встановлення в рекреаційній зоні загорожі, яка перешкоджає населенню проходити до води. Далі, побудова капітальних споруд в рекреаційній межі, на що є вже відкриті кримінальні провадження.
Угу.
По-моєму, якщо я не помиляюся, з 2018 року.
Можливо, вони були. Я зараз так не готовий на всі дуже детальні питання, з які ви задали, відповідати вести.
Дивіться, щоб ви мене почули, тонкий момент.
Да.
Я хочу просто, мені не потрібно вести отчет переді мною, але громада хвилюється. Я хочу, щоб ви прийняли якусь міру. В першу чергу, безпосередньо до своїх співробітників. А це до Мисюри, який, почитайте заяву. Да, який...
На цю заяву дали відповідь таку?
Ні, я сьогодні її подав.
Чи цю заяву, яку ви подали?
Да, це я заяву цю подав.
Зрозуміло. Так.
От. Я хотів би, щоб якось правоохоронні органи в нашій державі якось включилися і працювали. Тому що поліція бездіє, прокуратура більше 5 років нічого не робить, пише тільки відписки.
Ну, я точно можу ствердити, я заступник, який відповідає за нагляд за поліцією, то я можу ствердити, що поліція працює. Можливо, в цій ситуації, яку ви описуєте, є якісь недбалість чи недопрацювання, я обов'язково це питання вивчу детально.
Ну, дивіться. Добре, окей. Якщо ви стверджуєте, що поліція працює, дайте мені відповідь на звичайне просте питання. Встановлення огорожі в рекреаційній зоні – це порушення закону?
Ну, треба дивитися в його документи. Зараз просто єдине, що я можу сказати, що я можу вивчити це питання і за декілька днів знову з вами зустрітися, щоб говорити більш конкретно, ну, по даному питанню.
Дивіться, я зрозумів, я вас зрозумів, я вас не в якому разі.
Більш, якщо так говорити в загальному, ну, якщо немає договору оренди, а в договорі оренди має, в принципі, бути передбачений порядок користування земельною ділянкою, то якщо його немає, такого договору, то значить незаконно. Якщо є договір, значить...
Значить, дивіться, я вам трохи Виправлю вас.
Да.
Є 60 і 61 стаття Земельного кодексу України, де чітко вказано, що в прибережних рекреаційних зонах заборонено будь-яка господарча діяльність, в тому числі там обмеження вільного доступу громадян. Це закон. Ніякий, ну, є у нас же верховенство права. Розумієте, да?
Звісно.
Закон не може перекреслити якийсь там договір, який на містечковому рівні там.
Абсолютно вірно. Просто я посилаюсь так само на закон про аквакультуру, який говорить про те, що якщо є договір, то можливо встановлювати подальший режим користування.
Дивіться, аквакультура – це окремо. Давайте ми одложимо цю аквакультуру. Це окремий вид розбирательств про аквакультуру.
Угу.
Є питання щодо вільного доступу громадян до берегу річки.
Так.
Там встановлений забор. Це факт. Ну, з цим важко сперечатись.
Угу.
Є правопорушення. Десятки звернень до поліції, місцевих громадян і так далі. От вже громадяни звернулися до нас як до громадської організації. Ми приїхали, було безліч людей, поліцію ми звертались, там приїхали. І ми вказуємо, що усуньте, будь ласка, правопорушення. Ось правопорушення.
Угу.
Ви як сервісна служба, як поліція себе каже, ми сервісна служба, яка призначена охороняти, допомагати, усувати правопорушення громадян і так далі.
Так.
Будь ласка, правопорушення є? Є. Усуньте. Руки поскладали, кліпають. Ну, тобто, бачите, є моменти недопрацювання. Тому ми хочемо, щоб ви вплинули, як вищестоящий орган, на роботу поліції, в першу чергу, і на своїх керівників того району, той ОТГ, які замість якоїсь реакції, ну, проведення якоїсь там роботи, вже довгий період, довготриваюче порушення, нічого не відбувається.
Добре. Угу.
Абсолютно.
Добре, я вас почув. Якщо я...
Я заберу з вашого дозволу.
Да, звісно. Давайте обміняємось контактами, якщо це можна.
073. Мене звати Андрій. Я хотів би теж ваш номер телефону записати.
066.
Як вас звати?
Ігор.
Ігор. Ігор. А прізвище?
Чмихало.
Заступник?
Да, перший заступник керівника.
Угу.
Я детально вивчу питання. По тих всіх, я тут їх записав 7, як мінімум.
Добре, я на зв'язку.
І ми на наступному тижні обов'язково зустрінемося, поспілкуємося.
Дякую.
Добре?
Дякую за реакцію. До побачення.